Якийсь прорахунок е, м, із останніх, що там, по чому, під ключ. Чи давай.
Добре, я відповім і на твоє питання і на питання, чому Brauni хіт.
Угу.
Будь ласка, запит був на шістнадцять метрів квадратних е, по камню Brauni. Е, сюди у нас е, увійшов сам камінь Brauni, галька двадцять шість міліметрів, тринадцять коробок, клей Будап десять кілограмів одна штука, клей Будап три кілограми дві штуки. Далі адгезійний ґрунт сім літрів взагалі. <coughs> Вибачаюсь.
Нічого.
Також весіл-бустер для вертикальних поверхонь, спеціальний посилений кутник наш фірмовий з полкою п'ять сантиметрів, щоб було дуже зручно кріпити його.
А що там? Слухай, а що там Весілбустер, це е, там е, сходи є чи що?
Так, це запит на дванадцять метрів на горизонтальну поверхню і чотири метри вертикально.
Угу.
Тільки от запам'ятай ці цифри, що я кажу, з, гори...
Так.
з вертикальними поверхнями в чотири метри, з повною комплектацією, включає кутники, набіри кріплень, це анкери, плюс клей герметик, вийшла ціна двадцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень за все.
Це скільки квадрат був? В середньому.
Це тисяча шістсот шістдесят гривень в середньому за метр квадратний, з розрахунку того, що чотири з них були вертикальними і не потрібна опалубка для монтажу.
Угу. Так, зрозуміло. Ну це досить пристойно виходить по, по ціні.
Це не то, що пристойно, це халява. Ось тому Brauni – це хіт, ціна, якість, найкращий камінь, хіт продажів двадцять п'ятого року.